Ось ця троянда з кожним днем вона все гарніша і гарніша. Подивіться, вже вона розкрилась повністю, така гарнюсінька. І ось тут потихеньку всі мої троянди квітнуть і конопельки. Тепер іриси вже відцвіли, їх тепер потрібно зачистити. Як це правильно зробити? Значить, ми повинні ось цю штуку, ось цей квітонос, ось цей квітонос просто отак вивернути, щоб не лишилось цей пеньочок. У мене лишився, але то не страшно. Старатись треба вивертати, щоб не було цього пеньочка. А тоді вже на вечір, коли він обвітриться, я ще тут поприбираю ці всі сухі, оце все, і тоді можна його буде засипати золою.